Друзі, усім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми знаходимося зараз в Pego, в дуже прекрасному містечку. У нас для вас знову рубрика «Розумна інвестиція», тому що у нас супер квартира, подивіться, ось таким видом. На гори, вид тут супер. Поруч шикарний майданчик. Просто класна квартира. Зараз дуже сильно світить сонечко, тому я можу щуритись, але нічого страшного. Квартира 72 квадрати, 58,5 тисяч євро. Дуже класна, з ремонтом, реформована, все круто. Давайте дивитися. Дивіться, тут ми стоїмо одразу на такому балкончику. Балкон досить таки невеликий, але симпатичний. І заходимо в вітальню. Ось тут у нас вітальня. Одразу хочу звернути увагу, що тут дуже багато вікон. Квартира світла, класна. І вона після ремонту взагалі все круто, нічого не потрібно змінювати. Все супер. Рухаємось далі. Тут така спільна загальна вітальня, дуже велика, класна. Тут зона кухні. Ось дивіться, такий невеличкий островок. Кухонька. Досить таки непогана. З кухні ми переходимо одразу в ванну. Симпатична ванна, все відреставровано, нічого не потрібно тут вкладати. Просто, як то кажуть, можна заїхати і жити вже з тапочками. Дивіться, нові, нові двері, все клас. От світильник, можливо, там потрібно тільки поміняти, а так і віконечка не нові. Тут заходимо в першу спальню. Нагадую, тут дві спальні і один санвузол. Ось такі шафи вбудовані, досить такі цікаві дверки. До речі, то, що ви бачили, наприклад, раніше, воно все якесь таке старе, а тут, ну, досить цікаво зроблено. Ось, будь ласка, ось така спальня. Дивіться, вигляд з віконечка в нас. Такий шикарний на гори. Та ви що, песня, просто песня. Рухаємося далі. Далі у нас ось такий коридор, тут вхідна зона і одразу ще одна спальня. Вона біля вхідної зони. Тут у нас ось така шафа. Куди ж без них? Ось і ми знаходимося тут вже під'їзд нашої квартири. Отож, друзі, дуже цікава і розумна інвестиція. Якщо ви хочете вкласти свої гроші правильно і розумно, це саме цей варіант. Тут, подивіться, нічого не потрібно взагалі вкладувати, все супер, дуже чудова пропозиція. І ось давайте я вам ще покажу вигляд з цього віконечка. Просто супер. Друзі, дивіться, я зовсім не забув сказати, тут в цьому будинку є тераса. Ось така загальна тераса. Дивіться, з яким шикарним видом.
Все на ладоні. Тут у нас школа, спортивний майданчик, все поруч. Ну і, звичайно, крутий бомбезний вигляд на гори. Друзі, це ми виходимо з під'їзду. Ось дивіться, така дорога, тут, як я вже показував, спортивна площадка. І ось, будь ласка, ось такий у нас будинок. Гарний, красивий будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.